Банки на Кіпрі закриті. Перед банкоматами вишукуються довжелезні черги. Немає грошей – немає торгівлі.
Έχουμε πρόβλημα με το
Це проблема, коли закриті банки. Ми ніби зомбі. Ми не можемо зняти гроші, не можемо покласти на депозит, заплатити нашим постачальникам.
Серед тих, хто знімає гроші з депозитів, не лише місцеві мешканці, а й чимало іноземців. Маючи один з найнижчих податків на прибутки корпорацій, всього десять відсотків, Кіпр давно приваблював іноземних інвесторів.
It's not just because of tax.
І це не лише податки, ми розмовляємо англійською.
We speak English. I mean, the English language is very well sort of spoken in Cyprus.
Кіпріоти дуже добре говорять англійською. Наша юридична система побудована на англійському праві, а це означає, що наші органи влади добре працюють і усім зрозумілі.
Our legal system is based on the British legal system, so our institutions are very sort of good and well understood by everyone, so that's very attractive.
Це приваблює іноземних інвесторів.
Згідно з рейтинговим агентством Moody, в кіпрських банках зберігаються російські гроші на суму в тридцять один мільярд доларів. Кіпр та Росія встановили міцні зв'язки відразу після розвалу Радянського Союзу.
There are about twenty thousand Russian families living in Cyprus.
Тут проживає близько двадцяти тисяч російських родин.
So obviously these, I mean, these Russians have property, have deposits, have businesses, which bring a lot of money to Cyprus.
Зрозуміло, що росіяни володіють тут майном, мають свої бізнеси, які приносять прибуток Кіпру. В цьому немає сумнівів.
Чимало вихідців з Росії та України проживають в цьому мальовничому місті Лімасол.
From what I see from my friends who are Russians and Ukrainians here, yes, they are in panic.
Я бачу по своїх друзях, росіянах та українцях тут, що вони в паніці.
And I believe it will affect the Cypriot economy because now people do not trust anymore.
Я думаю, що кіпрська економіка постраждає, бо тепер люди не мають довіри, вони не довіряють банкам.
They do not trust banks, they are not secure.
Але російські гроші в кіпрських банках належать не лише іммігрантам з Росії. Нещодавно німецькі ЗМІ опублікували дані розвідки, згідно з якими росіяни використовують кіпрські банки для відмивання грошей, нажитих нечесним шляхом. Саме тому, говорить Кейт Філактіс, Є С наполягає на жорстких заходах щодо кіпрських банків в обмін на фінансову допомогу.
With the Germans' uh, elections very coming sort of up very soon, uh, I mean, they, they haven't got a lot of leeway.
У Німеччині незабаром відбудуться вибори. В них немає багато місця для маневру. Вони мусять переконати власних платників податків, що ті не будуть фінансувати російських олігархів.
They have to convince the taxpayers in Germany that they are not.
Але ці звинувачення щодо Кіпру є перебільшеними, переконаний Джеймс Керлінці, експерт з Південно-Східної Європи Лондонської школи економіки.
And there's no doubt about the fact that there has been dirty Russian money that's gone through Cyprus, but we know that dirty Russian money has gone through a lot of places.
Без сумніву, у кіпрських банках зберігаються брудні російські гроші, але вони зберігаються і в інших місцях.
За словами дослідника, чимало іноземців бачать Кіпр не лише як гарне місце зберігати гроші, а й розпочати нове життя.
Throughout the Middle East, for example, North Africa, Eastern Europe, um, plus also there's a very large British population that lives in Cyprus.
Це стосується вихідців з Близького Сходу, Північної Африки, Східної Європи. Також на Кіпрі живе велика діаспора з Великобританії.
Um, Cyprus was a safe haven at the height of the Lebanese Civil War, so you had a lot of people who were coming over and setting up new lives in Cyprus.
Кіпр став притулком для тих, хто залишив Ліван під час громадянської війни. Вони приїхали, і багато з них залишилося назавжди.
A number of them have stayed on um, from Southeast Europe, from the Balkans during
Сюди приїжджали з Південно-Східної Європи, рятуючись від воєн на Балканах.
На Кіпрі знаходяться і британські військові бази. На випадок, якщо у військовослужбовців, підданих королеви, виникнуть проблеми з готівкою, Великобританія відіслала до Кіпру літак з одним мільйоном євро.
Зберігаються на Кіпрі й українські гроші, причому не лише олігархів чи тих, хто ухиляється від податків. Як повідомляє наш київський кореспондент Анна Полуденко, чимало представників малого та середнього бізнесу, що мають кіпрські рахунки, не можуть виплачувати зарплату та податки. За розрахунками виконавчого директора Міжнародного фонду Блейзера Олега Устенка, щонайменше три з половиною мільярдів євро українських грошей зависло на кіпрських рахунках. Інші економісти говорять про суми до шістнадцяти мільярдів євро. Серед тих, хто постраждає від кіпрської кризи, припускають експерти, і президентська резиденція Межигір'я, адже, ймовірно, нею володіє кіпрська компанія. Тетяна Ворожко, Голос Америки.